Всім доброго дня. Зараз я знаходжуся в Тячеві. Тут є у хлопців такий жеребець. А скільки йому років? 5 років. 5 років жеребець. Жеребець гарний. Під роботу. То ти паруєш кобили? Я зараз знаходжуся, ще раз нагадую, в Тячеві, Закарпатська область. Тут є Едік, господар цих коней. Жеребець кований на 4 ноги. А може його провести? Він вирветься? А? Шпаку яблуко. Такий під роботу і на паровку. А звідки походив у тебе цей жеребець? Тут купляв? Треба ще коломів? Без ще коломів жеребець не дуже, ні? Ти паруєш кобили? Скільки паровка? $100? От дивіться, хто може не знає, є такий в Тячеві жеребець, паровка $100. Зараз ми його розв'яжемо, покажемо вам краще. Кладе. Едік кладе щеколоми, бо то жеребець своє робить. Він робочий, запряжний? Все повністю, так? На гарній нозі, на такий збитий жеребець. Нога обросла. Пр-пр.
Кований на 4 ноги. Красивий. Жеребець. І під роботу на паровку. Привозять кобили до тебе, чи ти їдеш з ним, чи тако переважно? Все приводять до тебе, так? Шпаку яблуко. Скільки в тебе коней?
9.
9 коней? Це повага. Ти знаєш, у вас більше газда, як у нас. У нас по 9 коней мало хто має. І це все працюєш ними, так?
Угу. А я молоді.
Маєш молодих? Від нього вже є потомство?
Є лиш. О, тут такої у нас.
Ага.
Я вам зараз привезу.
Жеребець має гарний крок, розкол. Красивий. Добре, йдемо далі, покажеш щось ще на. В Шиколомах спокійний.
А, бо так, не дуже знімав.
Угу. Так, тут у Едіка ще є такий кінь. Кінь новоолександрієць. Скільки років йому?
9.
То з документами все повністю, так? Красивий. А це кобила, що за кобила?
Ну, то було. Масті не.
Скільки років кобилі?
10.
Кобила велика. У нас жеребна, ні.
Не знаю.
Але ж жеребця не підпускав, не провіряв ще ні.
Ні. Не, ну, там на місці стоять.
Так?
Не, здали, ну, загоні на місці.
Ага.
Не просто ще.
Це не продаються. Коні не продаються. Так заїхали, завезли сюди кобилу. І так вирішив вам показати, які є коні на Закарпатті. Кінь гарно зложений, теж такі стегна. Красиві. Формистий. Передом, перед має моцний. Ну.
Гарно. Кобила довга. Це все пасуться у тебе коні? Чи тако переважно?
Ні, то лиш так я на день вивожу, а ночі в сарай.
Ага. Заводиш у сарай?
Угу.
О! Ще там іде група коней. Ці пасуться? Тут молодіж, так? Це цілий табун. Тут є багато коней. Коні спутують, щоб вони не тікали, не ходили городами. Отакі є на господарстві такі є коні у Едіка. Робочі коні. Трошки є дужчі, є кращі. Працюєте ними, так?
Да.
Кожен день?
Да.
Це добре, добре, що є робота. Ця жеребна кобила. По якому жеребцю?
Такого он де, як той чорний.
Ага. То жеребець той чорний, так?
Ні, він не любить ту кобилу.
Не любить?
Я.
Але то не жеребець?
Не.
Тут є спеціальні ванни. Коні приходять, п'ють воду. Є якась молода лошечка і маленький жеребчик. Ховаються тут від овадів, так? Від овадів сюди ховаються. То є ще крім цього? Ще є крім цього?
Ще один.
Ще один?
Не можу знайти його.
А?
Не можу його знайти.
Це така кобилка з лошам. Отакі є коники. Так. Прийшли до водопою. Є такий жеребчик. Скільки це лошати?
Та ні, місяць.
Угу. Коні, ще раз нагадую, коні робочі, працьовиті. Це все тримаєш для себе, так? Супер. Сіна вже поробили? А ви тюкуєте? Тюкуєте. Що у вас тюк коштує, чи маєте свої тюкарки?
Ні, то що тюкує 20 гривень.
20 гривень? За тюк 20 гривень зробити.
Ой.
А так, щоб купити, є?
Є.
А скільки тюк коштує у вас?
50, 60 з поля.
Це квадратовий з поля, так?
Да.
У нас плюс-мінус такі ж самі ціни. Хоч Закарпатська і Івано-Франківська область у тюках мало що відрізняється. Так, тут є такі корчі, коні ховаються від мухи, від оводів. Такі справи. Ще раз нагадую, ми знаходимося у Тячеві. Завезли сюди поповнення. Най вам здорові будуть. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.